Уявіть себе зараз тут, саме у цей момент, повністю усвідомлюючи величезну силу, яка живе всередині вас. Ви відчуваєте це певне хвилювання у своєму серці, цей шепіт у вашій свідомості, який каже вам, що ви дещо більше, ніж те, що ви бачите у дзеркалі. Це, мій друже, голос вашого істинного «я», Бога всередині вас, що закликає вас пробудити у собі вашу божественну сутність. Сьогодні ми відправимося у подорож самодослідження, у подорож, яка приведе вас до усвідомлення, що єдина людина, що дійсно гідна вашої нерозділеної уваги, це ви. Тому що, сфокусувавшись на собі, ви відкриваєте двері до нескінченних можливостей і входите у царину ваших бажань, ставших реальністю. Давайте почнемо з розуміння фундаментальної істини. Світ, який ви бачите навколо себе, це ніщо інше, як відображення вашого внутрішнього стану. Кожна людина, кожна обставина, кожен тріумф та кожна поразка – це лише дзеркало, що відображає склад вашої власної свідомості. Коли ви витрачаєте свій час, фокусуючись на зовнішніх справах, на дії інших людей, на думках світу, ви просто женетесь за тінню, мої друзі. Ви дивитеся на відображення та забуваєте про джерело. Проте я пропоную вам ось що. Зверніть свій погляд усередину, бо саме там ви знайдете джерело усього творення, Царство Небесне усередині вас, і настав час забрати законне місце на цьому троні. Тепер багато з вас можуть подумати, але ж, Невіл, як фокус на собі може бути відповіддю? Хіба це не егоїстично? Я кажу вам, немає більшого акту кохання, немає більшого служіння світу, ніж усвідомити Бога усередині вас. Тому що коли ви концентруєтеся на собі, справді фокусуєтеся на своєму внутрішньому «я», ви концентруєтеся на Бозі, ви здіймаєте не лише себе, а й усе творення. Подумайте на мить про кількість часу, яке ви витрачаєте кожен день, переймаючись за речі, які знаходяться поза вашим контролем, про час, витрачений на усілякі плітки, або порівнюючи себе з іншими, або хвилюючись за те, що може статися. Ви бачите тепер, як це виявляється неправильним використанням вашої божественної сили творення. Кожна хвилина, що проведена у таких марних прагненнях, це хвилина, вкрадена у вашої істинної цілі. Уявити та створити життя, яке ви бажаєте. Друзі, прийшов час припинити цю марнотратну поведінку. Прийшов час спрямувати увагу туди, де воно дійсно має бути, до вашої уяви, до вашого внутрішнього світу.
до Бога усередині вас. Лише роблячи це, ви можете сподіватися змінити свій зовнішній світ. Дозвольте мені поділитися з вами глибокою істиною. Ваша уява – це справжня майстерня Бога. Це місто, де усі речі утворюються перш ніж вони народжуються у реальному світі. Коли ви фокусуєтеся на собі, на своєму внутрішньому світі, ви у сутності концентруєтеся на цій божественній майстерні. Ви учитеся використовувати інструменти творення, які були вам дані. Уявіть на мить, що ви управний майстер. Ви б витрачали свій час, спостерігаючи, як працюють інші, критикуючи їх техніки чи переймаючись за їх результати. Звісно, що ні. Ви б сконцентрувалися на своєму власному ремеслі, опановуючи свої навички та удосконалюючи свою майстерність. Саме це я прошу вас зробити у вашому житті. Ваше життя, мої друзі, це ваше ремесло. Ваша свідомість – це ваша майстерня. Ваша уява – це ваш наймогутніший інструмент. А продукт вашого ремесла – це ніщо інше, як реальність, яку ви проживаєте. Отже, я питаю вас, навіщо витрачати свій дорогоцінний час та енергію на будь-що інше? Навіщо розмивати свою увагу тривіальними справами, коли у вас є сила формувати своє єство? Тепер деякі з вас можуть задатися питанням: але як мені, Невіл, коли я починаю свою подорож самоконцентрації, як мені перестати витрачати свій час? Відповідь, мої друзі, простіша, ніж ви можете собі уявити. Відповідь починається зі зміни вашої підсвідомості, зі свідомого рішення звернути увагу всередину себе. Почніть з того, щоб усвідомити свої думки. Зверніть свою увагу, як часто ваш розум блукає у зовнішніх турботах, блукає у думках, що роблять інші, до минулого жалю або майбутнім тривогам. Кожен раз, коли ви зловлюєте себе на таких думках, м'яко, проте впевнено повертайте свою увагу до себе, в момент тут і зараз, до вашого внутрішнього світу. Ця практика, якою простою вона б не здавалася, є основою усіх змін. Розумієте, ваш зовнішній світ може змінитися лише тоді, коли першим зміниться ваш внутрішній світ, а ваш внутрішній світ може змінитися лише тоді, коли ви повністю приділите йому свою увагу. Коли ви починаєте більше фокусуватись на собі, ви починаєте помічати величезну силу, яка завжди була всередині вас. Ви почнете бачити, що випадковості у вашому житті не є випадковими подіями, а є прямим проявленням вашого внутрішнього стану. Це усвідомлення, мої друзі, є ключем до розкриття вашого істинного потенціалу. Тому що коли ви розумієте, що ваш внутрішній світ створює ваш зовнішній світ, ви органічно та природно захочете проводити більше часу, культивує ваш внутрішній сад.
Ви захочете сконцентруватися на собі не з егоїзму, а з глибокого розуміння, що це найефективніший спосіб створити позитивні зміни у вашому житті та у світі усередині вас. Тепер давайте зануримося у те, що дійсно означає сфокусуватися на собі. Це не про те, як багато хто може думати, потурання своїх капризів. Це не про те, щоб стати егоїстичним у негативному сенсі цього слова. Зосередження на собі – це про те, щоб стати близьким зі своєю істинною природою, з Богом усередині вас. Це про розуміння того, що ви не відділені від творчої сили Всесвіту, а є невід'ємною її частиною. Це про визнання того, що та сама сила, що створює світи та рухає планети, тече через вас в очікуванні бути направленою вашим свідомим розумом. Коли ви дійсно фокусуєтеся на собі, ви починаєте бачити, що ваші відображення не випадкові та не тривіальні. Вони божественні імпульси, що надихають до повного самовираження вашого істинного «я». Кожне бажання – це насіння, посіяне у вашій свідомості Богом, що очікує, щоб ви виховували його своєю увагою і привели його до реалізації. Тому я кажу вам, припиніть витрачати свій час на порожні дії. Припиніть марнотратство вашої божественної творчої сили, сіючи у цей час хвилювання, сумніви та страх. Замість цього переведіть свою увагу усередину себе та доглядайте за цим насінням ваших бажань. Поливайте їх своєю уявою, годуйте своєю вірою і спостерігайте, як вони виростають у прекрасну реальність, про яку ви завжди мріяли. Пам'ятайте, друзі мої, що час – це найцінніша троянда, яку ви маєте. Кожен момент – це подарунок, можливість створити, виростити, стати більше тим, ким ви дійсно є. Коли ви витрачаєте свій час на зосередження на своїх зовнішніх справах, на речах, яких ви не можете контролювати, то виходить так, що ви відмовляєтесь від цього подарунку. Ви кажете Усесвіту: «Я не ціную цю можливість, яку ти дала мені». Але коли ви фокусуєтеся на собі, коли спрямовуєте свою увагу на свій внутрішній світ, ви поважаєте цей подарунок. Я визнаю силу усередині себе та обираю використовувати її з розумом. Це, мої друзі, істинне значення подяки. Це не просто сказати дякую за те, що у вас є, але й використовувати те, що вам дано на повну потужність. Тепер деякі з вас можуть подумати: але ж, Невіл, в мене є обов'язки, робота, сім'я, зобов'язання. Як я можу сконцентруватися на собі, не нехтуя цим? Я скажу вам наступне. Концентрація на собі не означає ігнорувати свої обов'язки або ізолювати себе від світу. Це означає виконувати усі свої дії зі стану внутрішнього усвідомлення, зі стану згоди з вашим істинним «я».
Коли ви фокусуєтеся на собі таким чином, ви приносите силу вашої пробудженої свідомості в усе, що ви робите. Ваша робота стає не просто засобом заробітку, а виразом вашої внутрішньої креативності. Ваші відносини стають не обов'язком, а можливістю виражати ту любов, якою ви є. Кожен аспект вашого життя наповнюється божественною силою, яка тече через вас. Це, мої друзі, секрет істинно повноцінного життя. Це ключ до того, щоб перестати витрачати час і почати використовувати його так, щоб відповідати вашій вищій цілі. Тому що коли ви фокусуєтеся на собі, на своєму внутрішньому світі, ви зосереджуєтеся на джерелі всього творення. І з цього джерела йдуть усі гарні речі. Тому я заклинаю вас, мої дорогі друзі, прийняти цей обов'язок перед собою сьогодні. Пообіцяйте зосередитись на своєму внутрішньому світі. Пообіцяйте припинити витрачати свій час на зовнішні справи та тривіальні справи. Пообіцяйте доглядати за насінням ваших бажань силою вашої уяви. Тому що, роблячи це, ви не просто змінюєте своє життя, ви змінюєте весь світ. Тому що, як ви скоро зрозумієте, світ – це ви, посунутий назовні. Кожна зміна, яку ви робите усередині себе, відображається у світі навколо вас. Кожна мить, яку ви проводите у згоді з вашим істинним «я», створює хвилі позитивних змін, які простягаються далеко за межами того, що ви можете побачити. Це істинна сила зосередження на собі. Це магія, яка відбувається, коли ви перестаєте витрачати свій час і починаєте використовувати його для дослідження нескінченного потенціалу усередині себе. Це чудо життя зі стану здійсненого бажання, зізнання того, що усе, що ви бажаєте, вже ваше у царині вашої уяви.